І так, я всіх вітаю. Зараз вам розповім, як поміняти направлення крокового двигуна. Бо інформація всюди є, але на практиці щось ця хрень ніяк не працює. Тріщить, бримчить і не рухається. Так, дивіться. Ось я вже змінив. І щоб змінити направлення, нам треба перекинути крайні і центральні дроти. О, дивіться, як це виглядає тут, і показую, як було. Так, тут інший мотор нормально. Ну, коротше, перекидаємо центральні і крайні дроти. Тоді він починає нормально змінювати свою сторону. Зараз підключу і покажу, як було і як стало. Так, зараз вімкну принтер. Ну, все. Роз'єм правильно перепідключив, все защелкнув, бо я вже разів п'ятнадцять його перестібаю. Ось, ну, в принципі, зараз все працює. Сподіваюсь, що я комусь допоміг, хтось швидко знайшов цю інформацію, і вона була комусь корисна. Тому ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!